Усім привіт! Принесли мені сьогодні ось такий Power Bank. Має три роз'єми на вихід. Ось такий ліхтарик і роз'єм на вхід microUSB. Power Bank робочий повністю, але його ємності не вистачає навіть, щоб зарядити телефон. Так ось вмикається, має таку індикацію заряду 25, 50, 75, 100, повністю заряджений. Спершу, ніж розбирати його, хочу перевірити його ємність фактично за допомогою ось такої платки, яка міряє ємність. Зараз підключимо цю плату до Power Bank і заміряємо його фактичну ємність. Вмикаємо платку. Навантаження ось таке резистивне на 1 А ввімкнене. Вмикаємо Power Bank. Він повністю заряджений 100%. Струм 1 А. Напруга вже просіла на ньому 4,60. Тест на ємність закінчився. Power Bank віддав аж 830 мА. Ось така ємність. Зараз будемо його розбирати за допомогою ось такого пластикового трикутника або картки по периметру. Будемо піддівати, подивимося, що там всередині. Зараз розберу, покажу. Ось розібрав, ось що всередині. 5 елементів 18650. Пісок, як завжди, 3 елементи. І ось ці два лише підпаяні.
Ось так. Зараз буду збирати новий акумулятор ось таких елементів. Літокала. Фактична ємність у них 2500, навіть трохи більше. Перевірено. Зараз клею ізолюючі кільця додатково на акумулятори і буду зварювати за допомогою точкової зварки. Використовувати буду ось таку нікелеву смужку, ширина 7, 1 десята товщина. Для Power Bank її вистачить. Наклеїв ізолюючі кільця, вставив акумулятор в ось такий тримач для акумуляторів, відрізав нікелеву смужку. Зараз приварю, покажу результат. Ось зварив мінусову шину, ось так по 6 точок, більш ніж достатньо. Зараз будемо зварювати плюс. 3 акумулятора окремо і 2 окремо. Потім будемо це все згинати навпіл. Покажу. Ось так зварив плюсовий контакт. 2 окремо і 3 окремо. Витягнемо і ось так. І ось сюди вставимо. З цього боку підпаяємо дріт до цього. Паралельно два плюси запаралелити. І все. Зараз відпаюю старі оці акумулятори. Ось підпаяв дроти. Плюс з цього боку на цей бік паралельно. Додатково проклеїв термостійку клейку стрічку для ізоляції. Підпаяв мінусовий дріт ось на цю шинку, яку я залишив. Зараз відпаюємо ці старі тонкі дроти і будемо вставляти акумулятор всередину, підпаювати. Підпаяв мінус та плюс. Також з торців наклеїв двосторонню клейку стрічку, щоб більш щільніше акумулятори всередині були.
щоб нічого не торохтіло. Все, можна збирати. Зараз встановлюю верхню кришку. Вимикаю. 100% заряду. Зараз підключимо навантаження до Power Bank. Вмикаємо Power Bank 100%. Навантаження. Напруга 4,73. 1 ампер тримає. Вмикаємо 2 ампери. Напруга просідає до 3,92, 1,5 ампери. Ну, 1 ампером можна заряджати пристрої. Перевіримо роз'єми. Всі три роз'єми робочі. Ось такий Power Bank у нас вийшов. 12,5 ампер годин ємність. Ось така заміна акумуляторів. Усім дякую за перегляд. На все добре.